Дивіться, ми з вами е, вже неодноразово обговорювали, що не у всіх студентів є комп'ютер. Але до мене все одно в ленту кожного дня приходять отакі з різних груп е, повідомлення про те, що у мене нема комп'ютера, я не можу виконати роботу, я там десь знаходжусь, у мене нема ноутбука. Давайте ми ще раз з вами на цьому питанні е, зупинимося і ще раз остаточно з'ясуємо. Зрозуміло, що в, під час е, складної ситуації, під час війни в Україні далеко не у всіх студентів є доступ до комп'ютера. Це викладач розуміє. І навіть під час просто дистанційного навчання в мирний час теж далеко не у всіх студентів були комп'ютери. Ми з вами домовляємося, що якщо ми навчаємося, бо інформатика все ж таки предмет, який потребує роботи за комп'ютером. Якщо ми з вами навчаємося на високий бал, тобто мова йдеться про оцінки десять, одинадцять, дванадцять за дванадцятибальною системою, або оцінка п'ять за п'ятибальною системою, то ми шукаємо можливості. Ми шукаємо, де взяти комп'ютер, до кого прийти в гості на вихідних, щоб зробити цю лабораторну роботу. Дуже мене потішили декілька робіт. От по другій роботі декілька студентів прислали про налаштування не в комп'ютері, а в телефоні. Вони дослідили можливості безпеки в телефоні і можливості налаштування браузера в телефоні. І я із задоволенням побачила, що діти працюють, думають, і поставила їм найвищі оцінки, там десять, одинадцять, дванадцять стоять. Тобто шукаємо можливості виконати роботу. Але все ж таки, якщо комп'ютера немає, то ми не засмучуємося, не пишемо викладачу, де взяти комп'ютер, бо я не знаю, чесно, де взяти студенту комп'ютер, якщо його немає. Тоді ми вивчаємо питання теоретично і пишемо тільки звіти, і в звіті описуємо, як виконати ті чи інші дії, ті, що були по завданню. Надсилаємо цей звіт і вказуємо, я надсилаю тільки звіт, бо у мене немає комп'ютера. І все, питання закрите.